Доброго дня! Сьогодні у нас буде так звана розпаковочка, як прийнято казати в сучасному світі. Я хочу вас познайомити з тренажером Кегеля ка ем п'ятсот тридцять три з функцією міостимуляції. Це сучасний і інтерактивний тренажер, який дозволяє одночасно тренувати як м'язи тазового дна, так і м'язи вагінального каналу. Він складається з безпровідного зарядного пристрою, безпосередньо самого тренажеру, який виглядає ось так. Він дуже сучасної, космічної форми, обтікаємої, дуже приємний на дотик і створений з сучасних матеріалів. Також в комплект входить кабель ю ес бі і пульт дистанційного керування режимами електроміостимуляції. Цей тренажер, е, водонепроникний, його можна мити під водичкою, з миючими засобами. Працює він дистанційно через додаток BioKegel і Bluetooth Biofeedback і ем джі. Також він має біологічно зворотній зв'язок. Принцип роботи заключається в декількох програмах. Одна з програм дозволяє нам протестувати стан м'язів тазового дна. І також є три режими ігрових тренувань. Вони дуже цікаві і захоплюючі, і коли ви будете тренуватися, ви навіть не будете помічати, що ви це робите, начебто ви граєте просто в якусь цікаву гру. І також в ньому є шість режимів електроміостимуляції для тренувань м'язів вагінального каналу. Справа в тому, що м'язи тазового дна – це, е, скелетні багатошарові м'язи, які відгукуються на команди мозку. І за своїм бажанням ми можемо їх як стискати, так і розслабляти. За рахунок чого вони зміцнюються, нарощується м'язова маса і вони стають еластичними. А м'язи вагінального каналу на дві третини складаються з гладком'язової мускулатури, і вони не реагують на нейронні команди. Тому найшвидшим і найефективнішим способом натренувати і зміцнити м'язи вагінального каналу це є електроміостимуляція. Вона відбувається за рахунок слабких електричних, е, імпульсів, які через електрод, е, точково діють на ослаблені м'язи вагінального каналу, і таким чином вони попередньо, е, скорочуються або розслабляються. Тому це дуже цікавий варіант тренажера. За допомогою одного тренажера ми можемо одночасно тренувати як м'язи тазового дна, так і вагінального каналу. Я бажаю всім міцного здоров'я.
А ось так виглядає додаток BioKegel в телефоні. В ньому є декілька програм. За допомогою першої програми ми можемо визначити, в якому стані зараз знаходяться наші м'язи. Ми виконуємо те, що пропонує програма, вона будує графік і потім видає результат стану наших м'язів. Також є декілька режимів ігрових тренувань.
За допомогою першого режиму ми можемо тренувати вибухову силу наших м'язів. В цій грі є п'ять рівнів, це перший рівень з п'яти. Другий режим допомагає нам тренувати наші м'язи на витривалість. Силою стискання м'язів ми піднімаємо літачок догори і намагаємося його там постійно утримувати. Якщо м'язи будуть ослаблюватись, то літачок буде падати. Також третій режим допомагає нам тренувати наші м'язи на безперервну стійку силу. Стискаючи наші м'язи, ми змушуємо машинку їхати. І таким чином ми тренуємось. Якщо ми м'язи ослаблюємо, машинка скочується назад. В цій грі також є п'ять рівнів, це перший рівень з п'яти. За допомогою цих ігрових режимів тренування проходять дуже непомітно і цікаво. А також тут є шість режимів електроміостимуляції для тренувань м'язів вагінального каналу. За допомогою цих програм можна дуже успішно і швидко зміцнити і натренувати м'язи вагінального каналу.